Добрий день! Ви знаходитесь на каналі Центр правової допомоги і сьогодні з вами юрист Олександр Васильович. І в цьому відео ми обговоримо тему відстрочки від мобілізації у воєнний час. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну запровадили воєнний стан. Тоді ж було оголошено загальну мобілізацію. Наразі українці фіксують пожвавлення мобілізації. Це виявляється в тому, що постійно роздають повістки в громадських місцях, громадському транспорті, в торгових центрах. Про поняття мобілізації та перелік осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації, та як реалізувати своє право на відстрочку під час воєнного стану, консультують фахівці Центру правової допомоги. Далі давайте розберемо, що таке мобілізація. Мобілізація – це комплекс здійснюваних заходів для планомірного переведення національної економіки, діяльності державних органів, установ, підприємств, а також в умовах особливого періоду Збройних сил України та інших військових формувань, оперативно-рятувальної служби та цивільного захисту. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш цікавить тема вручення повісток та як їх вручають і хто має на це право, ми знімали вже попереднє відео на дану тему, де ми розглядали ці питання. Якщо вас цікавить, то тему ви можете переглянути відео на посиланням вгорі. Сьогодні ми більш детальніше розберемо відстрочку від мобілізації, хто має право на відстрочку та як реалізувати своє право на відстрочку, та поділимось реальними прикладами з нашої практики. Так, хто ж має право на відстрочку від мобілізації? Згідно 23 статті України Закону про мобілізацію, осіб, які не підлягають призову у воєнний час, це працівники, які заброньовані державними органами, підприємствами, установами. Це особи з інвалідністю, особи, визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, підтвердженням рішення військово-лікарської комісії, тобто ВЛК, жінки та чоловіки, які мають на утриманні троє або більше дітей, особи, які самостійно виховують дитину до 18 років, а також особи, які виховують дитину з інвалідністю або тяжко хвору дитину на пренатальні захворювання. Особи, які зайняті постійним стороннім доглядом за хворою дружиною, дитиною, батьками своїми або батьками дружини, а також особи, на утриманні яких перебувають діти-сироти, які позбавлені батьківського піклування. Також мають право на відстрочку особи, які мають чоловіка або дружину, батьків своїх або батьків дружини з інвалідністю першої і другої групи, а також особи, які мають неповнолітню дитину з осіб із подружжя, хто проходить військову службу. Тобто, якщо чоловік і жінка перебувають на військовій службі, один з них має право на звільнення.
Також працівники військового управління та правоохоронних органів, студенти денної форми навчання, наукові працівники, викладачі, педагоги, які працюють більше ніж на 0,75 ставки, та особи, чиї близькі родичі загинули під час виконання бойових завдань під час повномасштабного вторгнення, а також під час антитерористичної операції з 2014 року. Наша практика. До нас звертаються дуже часто клієнти з питань відстрочки від мобілізації, але дуже часто виникає так, що особи, чоловіки навіть не знають про своє право на відстрочку або з різних причин не знають, як правильно зібрати та подати документи, або отримують різні відмови незрозумілих причин. До нас звернувся клієнт з питанням оформлення відстрочки від мобілізації. Попередньо він самостійно намагався добитися відстрочки від мобілізації, проте отримав відмову з різних незрозумілих причин. Ми йому підготували заяву до РТЦК, заяву до Міноборони та адвокатський запит від особи адвоката. Підставою для отримання відстрочки мобілізації це була наявність в нього матері інваліда першої групи, а також той факт, що матір інвалід першої групи потребує постійного стороннього догляду. Після подачі заяв військкомат розглянув наше клопотання, також розглянув адвокатський запит, де було також наголошено, що клієнт має право на відстрочку від мобілізації, навіть без його особистої присутності у військкоматі. Він задовольнив нашу вимогу для надання відстрочки та відправив відповідне письмове підтвердження, що особі призначено відстрочку від мобілізації. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитись в посиланні до цього відео. Як реалізувати своє право на відстрочку під час мобілізації? Щоб отримати відстрочку від призову під час мобілізації за наявності для цього підстав, вам потрібно подати заяву про відстрочку та додати всі необхідні документи, які підтверджують ваше право на це. Тобто, перший крок для цього потрібно підготувати відповідну заяву та подати її до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто військкомату. Другий крок – це потрібно додати до заяви всі необхідні документи, які підтверджують ваше право на це. Третім кроком вашу заяву будуть реєструвати в журналі вхідної кореспонденції у територіальному центрі. А четвертим кроком буде саме розгляд вашої заяви військкомату. Останній крок – це буде отримання відповідної виписки з протоколів про присвоєння вам відстрочки від мобілізації під час воєнного стану. Варто пам'ятати, щоб отримати відстрочку про мобілізацію на підставі 23 закону України про мобілізацію та військову підготовку, Це можливо лише до моменту, поки ви є цивільною особою. З моменту, коли вас призвали, тобто ви являєтесь військовослужбовцем, ви не маєте права на відстрочку від мобілізації, так як ви з того моменту будете підпадати під 26 статтю Закону України, який регулює звільнення військовослужбовців, якщо для цього у вас є підстави. Минулого разу ми розглядали питання порядок і підстави звільнення з військової служби під час воєнного стану. Якщо ви його не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені або порушені, пишіть коментар під цим відео та записуйтесь на безкоштовну консультацію юриста. На цьому все. Дякую за увагу. Обов'язково поширюйте це відео, тому що це допомагає людям знайти допомогу в критичних ситуаціях. Також ви можете ознайомитися з успішною практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Олександр Васильович. До зустрічі в новому відео.